3-1 Україна переможе.
4-0 Україна переможе. 3-1. 4-0. Вільям Хілл приймав ставку 1 до 100. 4-0 Україна переможе.
Я вболіваю від 62-го року. Моєю першою грою на Хемпдені була зустріч Шотландія-Англія. І ми побили англійців 2-0. 45 років я вболіваю і кажу вам, сьогодні ми теж виграємо.
Ну, около уже 7-8 лет болею за украинцев.
Вы живете в это время все в Украине, да?
Я все время живу в Киеве, да, работаю, живу, иногда бухаем. <laughs>
А как же сборная Германии?
Ну, нафиг мне это немцы нужны, вот. Украина!
Колін Гендрі, свого часу колоритний капітан збірної Шотландії, нині головний тренер першолігового Клайда, оцінюючи силу суперників до гри, робив компліменти нинішньому тренеру шотландців Алексу Маклішу. А шанси українців бачив у грі в атаці.
Because there's so much at stake.
Гадаю, Україна приїхала сюди, щоб спробувати виграти матч у відкритому стилі гри.
And I would think that Ukraine are going to come here and try and win the game with an open style of play.
Не бачу іншого шляху для вас здобути тут результат, тому що багато добрих команд раніше приїжджали в Шотландію і не досягли успіху.
I can't see any other way of trying to obtain a result here because there's a lot of decent teams, good teams came here and not succeeded.
Тому, володіючи добрим арсеналом гравців, зокрема футболістами екстра-класу Шевченком і Вороніном, припускаю, що Блохін вибере атакувальну модель.
But with the players at disposal, with the Ukrainian coach, I would think he would come and be very attack-minded.
Ваш прогноз на гру?
I think Scotland will win 1-0.
Гадаю, шотландці виграють 1-0. Як завжди.
As always, yeah.
Так, Шотландія забиває раз, поки суперник не заб'є.
Scotland, as long as opposition is nil.
Гендрі був правий, Блохін виставив на матч одразу п'ятьох гравців атаки, однак бажаного напору в нападі не досяг. Більше того, господарі одразу ж приглушили українців двома потужними ударами, на які синьо-жовті заслужили безвідповідальною грою при стандартах. Чи то тиск галасливої публіки, чи щось інше вплинуло на Шовковського і Кучера, які дозволили Міллеру спокійно вийти на подачу і підсікти м'яч у ворота. Через 6 хвилин приклад масового психозу. Пас у штрафний на самотнього Маккалоха, якого ніхто і не думав прикривати. Нагодою шотландець користався, щоб показати, як треба вирізати м'яч у дальній кут. 10-та хвилина, а ми горимо 0-2. Наші кажуть, втратили концентрацію.
Ну, наверное, скорее всего, мы первые 15 минут вообще проспали, потому что такие детские ошибки допускать при стандартах. То есть, если в прошлом отборочном цикле это наш конек был стандарты, то в этом цикле мы очень много со стандартов пропустили.
Мы несерьезно просто отнеслись к стандартным положениям. Надо было каждому из нас посерьезнее отнестись, наверное.
Між двома шотландськими голами могли забити й українці, однак Гусєв, обігравши двох, пробив вище. Після 2-0 шотландці віддали ініціативу і Шевченко забив. Після навісу Несмачного і скидки Вороб'я капітан увігнав м'яча під поперечку. І було б продовжити, але синьо-жовті традиційно для себе використовували володіння м'ячем для гри впоперек поля, а не вперед. Моменти, як завжди, все одно виникали. Єзерський міг розстріляти ворота Гордона, але не зміг прийняти м'яч. Воробей у розріз віддав на Шевченка, але капітан не влучив по м'ячу. Однак ці епізоди не змінюють загальної картини. Будучи у ситуації або пан, або пропав, українці навіть не спробували зіграти у ва-банк.
Таки вийшли нормально на другий тайм. Ми, в принципі, по ходу всього поєдинку контролювали м'яч, але не було такої агресії, яка була зі сторони збірної Шотландії.
Вони все-таки більш агресивно грали. Я не знаю, з чим це зв'язано, але якби ми трошки додали в агресії якраз тих моментів, які в нас були, я думаю, ми могли спокійно обіграти збірну Шотландії.
Агресії не вистачало українцям ані у Франції, ані в Грузії, ані тепер у Шотландії. Гра вдома з Італією – лише виняток, що підтверджує правило. А ілюстрація – третій гол Шотландії посеред другого тайму. Українці масованих атак не влаштовували, а шотландці миттєво зреагували на обрізку несмачного. Комбінацію два паси, Макфаден виходить на ворота і робить зі збірною те, що тиждень тому із харківським «Металістом» відправляє у розряд статистів. Олег Блохін робить висновок, що шотландці перемогли, бо більше хотіли. А у нас виходить знову проблема з мотивацією.
Тяжело переживаю поражение. Я считаю, что это мое личное поражение. А многие, наверное, так не считают. Ну ничего. Значит, надо перестраивать команду, значит, многие уже переросли эту сборную, не хотят, наверное, делать то, что мы делали в отборочном цикле, когда были злые, голодные, ничего не добились, отстаивали честь страны. Сейчас это немножко у многих уже притупилось.
Все, що залишається тепер – зализувати рани на Фарерах, відходити від ще однієї болючої поразки і мріяти, що у наступному циклі Україну презентуватиме як мінімум більш агресивний колектив.
Одного разу Олег Блохін вже писав заяву про звільнення. У березні 2005-го піти зі збірної Блохіна примушувала політика. Про свою відставку тренер навіть виголосив з трибуни Верховної Ради.
Я принял решение и на прошлой неделе написал заявление об уходе с должности главного тренера национальной сборной. Я с болью в сердце передаю эстафетную палочку руководству команды, в которой вся моя жизнь и мое желание служить Отечеству, регламентному комитету.
Тоді ультиматум Блохіна мав грандіозний ефект. Від нього не лише відчепились політичні опоненти. Його збірна тоді видала серію феєричних матчів і з першого місця поїхала на чемпіонат світу. У жовтні 2007-го Олег Блохін знову заговорив про свою відставку, якраз перед матчем з Шотландією.
Тренер отвечает за результат. Да, если мы не выполним поставленную передо мной задачу, то я напишу заявление об уходе.
Але цього разу його слова про відставку команду не шокували і навіть не вразили. Емоційного вибуху, як у 2005-му, у збірній не сталося. Блохін і сам визнав, що цій команді вже бракує мотивації. Вона не голодна до несподіванок, сенсацій і перемог. Відтак Україна достроково розпрощалася з Євро 08. У Шотландії Олег Блохін планував перемагати, тому в основі вийшло одразу три номінальні форварди. Загалом на атаку було сконцентровано майже півкоманди.
У нас сегодня уже, если в целом взять, Воробей нападающий, да? Гусев тоже в атаку был нацелен, Гладкий, Воронин, Шевченко. 5 человек практически я выставил.
Найбільша помилка Блохіна – місце Шовковського у воротах. Коуч ще до матчу казав, що надійніше зараз грає П'ятов, але у Глазго у рамку чомусь став Шовковський. Кіпер, який навіть у клубі поступово втрачає звання непробивного. Перший гол шотландців чимось нагадав нам Спортинг. Знову стандарт, невдалий вихід Шовковського і гол Міллера. 10 стартових хвилин жахливо відіграв увесь наш захист. Зараз ніхто не пояснить, як можна було не прикрити Маккалоха, коли залетів другий гол у наші ворота. Втім, найбільше претензій до несмачного. Той злощасний стандарт на третій хвилині шотландці подавали якраз після його фолу. А це фатальна обрізка лівого захисника вже у другому таймі. Так рахунок став 1-3.
То, что я вчера говорил на пресс-конференции, если мы не начудим сзади, то будет все хорошо. Пока не удается, очевидно, многие игроки, которые сегодня вышли на футбольное поле, они хотели, но не могли. Это у меня такое впечатление. Лучше бы, наверное, ну, не выходили.
Відтепер в Олега Блохіна з'явиться ще більше роботи. Нові обличчя, нові тактичні схеми. Хоча навряд чи після цієї єврокампанії у збірній відбудеться кадрова революція.
Якби ми там мали склад з 30, там, 40 гравців, то можна було щось кардинально міняти. Я думаю, що все-таки будь-який тренер, який не прийде, все-таки йому прийдеться працювати з тими гравцями, які є. Ну, будуть якісь нові гравці, які будуть вливатись в колектив, але основний костяк все-таки в збірної він існує.
Блохин сделал историю как тренер в украинском футболе. И спешить там, делать какие-то анализы, говорить о смене как команды, смене тренерского состава или еще о чем-то, я думаю, нет просто смысла. Менять надо команду, когда есть чем заменить.
Піти зараз у відставку у Блохіна навряд чи вийде. Тренер це зрозумів вже після поразки від шотландців, тому про ніяку відставку вже не згадував. На цьому відбір для тренера і його команди де юре ще не закінчився. Попереду Фарери, Литва і Франція. Та й навряд чи його так просто зі збірної відпустять. Комусь же треба готувати збірну до найближчого мундіалю, а потім і до нашого Євро-12.